У Сумах оперативники поліції розшукали та затримали зловмисника, який з ножем напав на жінку у її власній квартирі. Мешканка обласного центру повідомила до поліції, що її пограбували. За словами жінки, незнайомець попросив попити води, а коли вона впустила його до помешкання, чоловік напав на неї. Він приклав ніж до шиї потерпілою, штовхнув її на підлогу та почав висловлювати погрози. Після цього зловмисник забрав їй гроші та ювелірні прикраси з квартири, а тоді втік. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник, скориставшись довірою жінки, відкрита заволодів грошима та золотими прикрасами. Загальна сума завданих збитків близько 40 тисяч гривень. Правоохоронці швидко встановили та затримали особу причетно до скоєного. Ним виявився 35-річний мешканець Сум, який вже мав проблеми з законом у минулому. Чоловіка затримали у процесуальному порядку. Під час обшуку у нього вилучили викрадене. Наразі слідчі поліції вже повідомили нападнику про підозру за частиною 4 статті 187 кримінального кодексу України. Розбій за такий злочин передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна.